Добрий день, любі мої дітки! Дітки, сідайте зручненько та слухайте уважно віршик, який я вам розповім. Прилетіла пташечка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташечці дам я крихіток, дам маленьких зерняток, насіння та пшона. Пригощайся, пташечка, лагідна моя. Діти, дуже скоро прийде зима. Взимку пташкам дуже важко знайти собі їжу без допомоги людей. Тому добрі люди лагодять годівнички та насипають для пташок зернятка. Дітки, давайте допоможемо пташкам та зліпимо для них зернятка, щоб пташки були не голодні.
Для роботи нам знадобиться пластилін жовтого та коричневого кольорів, дощечка та тарілочка для наших зерняток. Ну і, звичайно, наші ручки-помічники. Пташечки літають, крильцями махають. Вгору, вгору полетіли і додолу тихо сіли. Тепер зробимо ще раз. Пташечки літають, крильцями махають. Вгору, вгору полетіли і додолу тихо сіли. Від шматочку жовтого пластиліну відщіпуємо маленькі шматочки. Ось так. Так само робимо з пластиліном коричневого кольору.
Ось такі зернятка вийшло у мене. А я буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. До побачення, мої маленькі друзі!